Доброго дня.
Добрий день.
Ми представляємо видання «Екологія і соціальний захист» і громадська організація «Самоврядна громада». Зараз почина, почали тур по Україні, знайомство з тими територіальними громадами, які визначили себе як власниками. Скажіть, будь ласка, де ми знаходимося, як вас зовуть, які проблеми е, у вас виникли, що ви дійшли до такого розуміння себе в цьому суспільстві, що треба брати владу в свої руки?
Ми з-
Спокійно, так от, будь ласка, якщо можна.
Ну, у нас була проблема така, що у нас, бачите, мальовничі краї дуже, і острова такі, і Дністер, і у нас багато дуже туристів приїжджало зі Львова, з других міст Франківська віддихали. І тут попала нам Даноша. А на Ношах, коли почали, це були неприємні запахи, і туристи зменшились. Але зараз, внаслідок боротьби, ми п'ять років з ними боремось, і судами відбили, і навіть не дозволили їм будувати другий свинокомплекс, і кругом землі забрали, віддали фірму «Мрії», українська фірма, і в нас зараз ситуація змінилася на краще. І створили територіальну громаду. І зараз ще ми її зареєструємо, і всі землі за межами села, і тут є ще Сердуківна, фермерське поле, яку теж до нашого обробляє, теж буде е, належати селу. І тому ми багато добились, але ще от двадцять п'ятого числа має бути апеляційний суд. І дійшли до того, що має бути складена мирова угода, при якій вона добровільно з нами затверджує розривання договору оренди на побудову свинокомплексу в урочищі Замальтино. Ну а так, бачите, тут, аби нам побудували тут ще один свинокомплекс, тут вже б ніякий турист не приїхав. От зараз вони у Калуському районі набудували коло Копанків, Галич обкружили п'ять свинокомплексів. Це на Західну Україну це велика нагрузка. І тому ми мусили створити ту територіальну громаду, щоб всіма силами боротись проти забруднення екології наших рік, нашої природи і все. Отака ситуація у нас вийшла. Але з, Бо, з Божою поміччю і з людьми ми добилися свого і не допустили будови свинокомплексу.
Тобто основна проблема у вас забудова свинокомплексу з метою?
Так. З метою вирощування свиней, а ми не, не дали, не дозволили, і одні в Західній Україні не дали е, данським інвесторам завершити свій проект.
Зрозуміло. І ще, будь ласка, тоді представтесь, що за населений пункт?
Це є село Сівка-Войнилівська Калуського району.
Львівська область.
Ні, ні, Івано-Франківського.
Івано-Франківська область.
Івано-Франківського.
І вас зовуть, і хто ви представляєте?
Я е, поруч з Даношею, я, ні, я просто ввів мрію, бо якщо ми були б не вирубали там сорок гектарів корчів, так була б Даноша далі, виливала гноївку на поля.
Ви вже лідер територіальної громади, можна сказати?
Зараз вона вже трошки нові методики зробила. Не лиє просто, тоді, коли вона лиє гноївку, вона дуже смердить. Вона зараз вже прямо сошниками вводить гноївку під землю і накриває. Але е, кругом села вже немає їхніх полів, а зараз договір оренди кінчається дев'ятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, і багато, майже всі люди прийдуть в фірму «Мрія», яка, ну, підживляє там і добривом, тим, але не в такій кількості аміаку, як вони дають сімдесят тонн на гектар. Це велика дуже кількість. О.
Всі мешканці розуміють значення вашого, вашої.
Всі, всі мешканці розуміють, але район, районна влада пхає до ношу, бо видно з того, що є. Отака ситуація.
Будемо точніше говорити, чиновники районної влади, бо влада – це ви, це ми.
Чиновник влади, так. Це влада, це ми.
А формуємо свідомість, зрозуміло.
Так.
А це на пасовищі знаходяться, це
Це людські, людська худоба, і тому ми хочемо сьогодні, бо це теж, якщо за два місяці буде державна власність, теж будуть робити з ними, що хочуть. А в нас є шістдесят гектарів е, паші тут, за мостом і там. І тоді ми хочемо сьогодні проголосувати, щоб паша належала народу. Так є. Тому що кожен селянин здав по чотири сотих ара на, для того, щоб паші не розпайовували. Пасовище.
зрозуміло. А як, скажіть, будь ласка, реалізація молока відбувається?
Ну, молоко поки що трудно, люди продають бурштину, в район возять, а так, якби був молокозавод, то би люди тримали більше корів і більше би мали з того прибутку, бо що вони зараз за копійки здають, молоко тут проходить за дві гривні, Моло, літра молока, дуже тано, за безцінь, так, в селі за дві гривні, в Києві по десять, от тому нема кому здавати.
Молоко за дві гривні, а в Києві по десять. <laughs> Розумієте?
Отака ситуація.
Добре, бажаємо успіхів вам, допоможемо чим зможемо. Це знання е, законів і законодавства, і залучення всіх, всіх людей, громад до цього процесу. Тільки таким чином можна буде домогтись тих результатів, до яких ви прагнете, щоб це дійсно було власність громади, земля, майно. Добре, дякуємо.